22 січня у Чернігові прощались із солдатом Анатолієм Яковенком. До повномасштабного вторгнення він працював електромонтером, потім спеціалістом із радіаційної безпеки на Чорнобильській АЕС. Цікавився історією рідного краю, займався боксом.
Брат був відданим сином своєї країни. Він там народився в Чернігові, зростав тут, навчався тут. Дуже любив своє місто, дуже любив свою країну. І, ну, в перший день повномасштабного вторгнення одразу пішов захищати її. Нікого не питаючи, нікому нічого не кажучи, просто зробити, що мав зробити.
Із серпня 2023 року Анатолій Яковенко знаходився на одній із найгарячіших ділянок фронту, служив у 119-й бригаді ТРО, мужньо боронив Україну, завжди підтримував товаришів. Він загинув 16 січня, виконуючи свій військовий обов'язок. У воїна залишились дружина та дві доньки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя.